Дітки, вітаю вас! Пропоную вам сьогодні вивчити разом зі мною скоромовку, а написав її Грицько Чубай. Тож слухайте і повторюйте за мною. Стріла якось скоромовка на місточку злого вовка. Скоро мовить вовк почав, ледь язик не поламав, бо ж була це скоромовка для Івася, не для вовка. Давайте ще раз промовимо цю скоромовку, але трішки повільніше. Стріла якось скоромовка на місточку злого вовка. Скоромовить вовк почав, ледь язик не поламав. Бо ж була це скоромовка для Івася, не для вовка. Ну що, дітки, сподобалась вам скоромовка? Мені вона дуже сподобалась. Шановні батьки, дитина може за бажанням вивчити цю скоромовку. Допоможіть їй, будь ласка. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!